Усіх вітаю, ви на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні в вашій увазі ось така шикарна білосніжка з Німеччини. Це у нас Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на сто десять кіловат потужності, це у нас сто п'ятдесят кінських сил, та з мокрою семиступеневою коробкою автомат Д С Г їхня так звана. Автомобіль ми знімаємо за, в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і про цю машинку. Вона без жодного підфарбування, в ідеальному технічному та візуальному стані. Тут немає жодних зауважень. І в дуже класній, гарній комплектації. Стан, повторюсь, збережений як на сто тисяч пробігу. Машинка дуже-дуже гарна. Гарна, біленька та ще й в крутезній комплектації. Маємо Full LED оптику, це є топова для вагів. Також присутня камера з усіма асистентами для водія. Distronic з адаптивним круїзом теж тут є. Парктроніки перед-зад. В такому гарному стані у нас колеса. Всі диски по колу без царапин, без подряпин. Стоїть на ньому літня гума. Також є там комплект у нас зимових дисків металевих з зимовою резиною. Оговорився, дисків металевих з зимовою резиною маємо. По салончику ось такий класний, збережений, без жодних царапин чи подирів світлого тону салон. Кермо в якому стані. Підігріви передніх сидінь присутні, бездротова зарядка для мобільного, старт-стоп. Точний пробіг у нас двісті одна тисяча вісімсот дев'яносто шість кілометрів. Сенсорна мультимедія. Стан автомобіля салону ззаду. Ось так виглядають усі дверні карти. Також відразу він-код для усіх бажаючих перевірити цей автомобіль. Перемістимося ще сюди. Трьохзонний клімат-контроль присутній. Також в комплекті до авто йде ще чорний комплект з чохлами на сидіння. В багажнику маємо ремкомплект з аптечкою. Шторочка та сіточка на місці. Також у нас є електровиїзний фаркоп. Нажали, вискочив, поставили. Стан кришки багажника зсередини. Теж без царапин. Ну і йдемо по правій стороні. Ось так виглядають дверні карти. Салончик. Ну і до пасажирського місця.
Автомобіль виграний на лізинговому аукціоні. Тобто вся історія обслуговування буде у офіційного дилера. Все прозоро, чітко, ясно. І кого зацікавить даний апарат, зв'язуйтесь з нами, надамо більш детальну інформацію.